Привіт, друзі! З вами Оксана, і сьогодні ми приготуємо домашні ліниві пиріжки з сиром та зеленню за рецептом, який передається у нашій родині з покоління в покоління. Ці пиріжки ще готувала моя бабуся, готує мама і тепер вже готую і я. Печемо їх тільки влітку, коли є багато свіжої зелені. Приєднуйтеся до рецепту та гарного перегляду! Для лінивих пиріжків з сиром нам знадобляться ось такі простенькі інгредієнти. Це сироватка або кисле молоко, борошно, сіль, сода, трошки будь-якого сиру чи бринзи та трошки зелені. Детальний рецепт ви знайдете в описі під відео. Для початку потрібно замісити тісто. Беру пів літри сироватки. До сироватки додаю одну неповну чайну ложку соди, одну чайну ложечку солі і додаю просіяне борошно та буду замішувати м'яке-м'яке тісто. Борошно вищого гатунку, пшеничне. Тісто дуже просте, всього два інгредієнта – це сироватка, борошно, ну і соль і сода. Присиплю трішки стіл борошном та помісю тісто на столі. Тісто м'якеньке і трішки липне до рук. М'якеньке-м'якеньке таке. Ось бачите, трішки липне. Але сильно борошном забивати я його не буду.
Все, цього досить. Повертаю тісто до миски та залишу його так на хвилин двадцять. І так, поки тісто відпочиває, я підготую начинку. У мене сьогодні двісті п'ятдесят грамів сиру, сир у мене гауда. Який сир є, з таким і готую. Є ось такий твердий сир, готую з твердим. Є творог, готую з творогом. Який сир у вас є, з тим і готуйте. Але не беріть сильно м'який сир. Натираю сир на таких ось великих очках на тертушці. І так, сир у нас натертий. Тепер наріжу зелень. Тісто постояло, відпочило. Чим довше тісто буде стояти, тим краще воно буде. Ось таке тісто. Підпиляю трішки борошна на стіл. До речі, борошна у мене пішло вісімсот грамів. Викладаю тісто на стіл та ще раз його обімну.
Ось таке м'якеньке тісто маємо. Тепер тісто потрібно розділити на три приблизно рівних частини. Формую колобки, три колобка, беру качалку і починаю розкачувати корж. Розкачую ось такі коржі приблизно діаметром тридцять два — тридцять чотири сантиметра. Одну третю частинку сиру викладаю на корж. Аналогічно беру одну третю цибулі, посипаю та кропом посипаю. Подивіться, як вже апетитно виглядає і начинки вдосталь, і тісто не дуже грубе. Згортаю рулетом. Тепер гострим ножем та впевненим рухом нарізаємо ось такі пиріжки десь приблизно сантиметрів п'ять-шість довжиною. Ось такі в розрізі.
Буквально трішки припорошую дощечку борошном, викладаю наші сформовані пиріжки на дощечку та займуся рештом тіста. Сформую решту пиріжків. Пиріжки сформовані і обсмажуються вони у великій кількості олії. Жаряться такі пиріжки на невеликому вогні, аби всередині гарно пропеклися. Засмажуємо ось до такого гарного золотавого кольору. Ось якого золотавого гарного кольору. Все, пиріжки готові. І продовжую обсмажувати решту пиріжків. Сир розплавився, тісто гарно пропечене. Друзі, наші ліниві пиріжки готові. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви з задоволенням приготуєте його вдома для своїх рідних. Якщо так, ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую всім за перегляд, бережіть себе, гарного всім дня та смачного!